Доброго ранку, малята, дорогі мої діти. Ось і прийшли вони, останні дні літочка. Через декілька днів розпочнеться яка пора року? Пригадали? Так, осінь. Красуня осінь. А у вас почнеться нове життя. Ви підросли. У вас зараз дуже відповідальна і цікава пора. Дехто із вас ходили на підготовчі заняття до школи, познайомилися зі своєю першою вчителькою і майбутніми однокласниками. Я за вас дуже рада. Вірю, ви будете хорошими школярами, дружніми, розумними, спритними. Який у вас сьогодні настрій? Веселий, бадьорий чи який? Ось у мене він сумний, бо настали останні дні наших зустрічей із вами. Подивіться на картину «Золота осінь» Ільї Остроухова. Що на ній зображено? Так, осінні дерева. А пам'ятаєте наш старий клен? Яким він красивим був взимку, навесні, влітку, восени. Він мінявся від пори року до пори року, а на картині художника клен назавжди залишився в осені, щоб навчати людей мудрості прощання. Люди здатні зробити хвилини прощання прекрасними, як цей листопад на картині. Тихо, ніби знехотя зірвався листочок. Він кружляє в повітрі, ніби бажає ще на мить залишитись біля гілки. Але майбутнє притягує його, і він із тремтінням дарує легкий вальс із тихим шепотінням вдячності. А подивіться, малята, на іншу картину «Сонце над морем». Сонце навчає нас мудрості кожного дня. Ось воно прощається з морем. Усе своє тепло, ніби востаннє воно дарує безкрайньому морю та фарбує його в казково красиві барви, а вдячне море, сповнено великої любові до сонця, зітхає легкими хвилями, перетворюється у вологу стихію сонця і залишає перламутрові сльози на своїх берегах.
А завтра настане новий день. Помилуйтеся цією красою. Завтра настане новий день. Він принесе із собою нові зустрічі та нову радість. А на вас чекає нова країна, країна мудрості. Знаєте, де вона знаходиться? У цю країну свого часу потрапляли усі люди на землі. Здогадалися? Так, це школа. Я бажаю, щоб ви країну мудрості полюбили, так як любили садочок. З великою охотою до неї ходили, добре навчалися, поважали людей та росли здоровими. Хочу вам відкрити одну таємницю життя. Навчіться у художників їх чудовій здатності бачити прекрасне в усьому. Бачити не очима, ні, бачити серцем і дякувати за все. Велику силу мають слова подяки. Будьте вдячні за все, що вам дає життя і роблять для вас люди. Дякую. Таке маленьке слово, а воно здатне зігріти, а іноді і розтопити будь-яке серце та душу. Я дякую вам за ті роки, що ви були поруч зі мною. Садочок подарував вам роки щасливого дитинства. І я пропоную вам свою вдячність до садочка і всіх, хто в ньому працює для вас, виразити своїми малюнками, вітальними листівками. Ми будемо чекати на фото ваших робіт і обов'язково зробимо виставку для малят, які прийдуть до нашої групи 1 вересня. Дякую вам ще раз, мої любі малята. Бажаю вам успіхів, натхнення і всього-всього найкращого. До побачення!